Любі друзі, всім привіт! Ні, ну до чого вже техніка дійшла. Хочете, розкажу цікаву історію? Приходжу я, значить, на базар по сир до дядька. Мужчина торгує там. І стою, значить, в черзі і обнаружую, що в кармані немає готівки. Я в нього запитую, чи можна оплатити на карту. Він каже: так, звичайно. Я, значить, беру товар і питаю ж у нього номер карти. Він стоїть і трусить телефоном і каже: заходите в додаток, ну, монобанк у нас в обох, і потрусіть телефон. Я на нього дивлюся, думаю, ну чи він прикалюється з мене, чи що таке. Стоїмо ми обоє, значить, трусимо телефонами. І що ви думаєте, в додатку з'являється віконечко, кружечок із його номером, картою, з його ініціалами, все як положено. У мене очі були по п'ять копійок. Я не знала, що таке буває. <laughs> А ви знали? <laughs> Користуйтеся.